Президент-готель в центрі Москви став місцем зустрічі сепаратистів з різних куточків світу – Іспанії, Великобританії, України та інших країн. Їхні політичні погляди не можна назвати близькими. Часом вони мають зовсім полярні позиції – від ультралівих до ультраправих. Але їх об'єднує ідеологія, а саме боротьба проти власних урядів та жорстка антиамериканська позиція. При цьому в самій Росії за заклики до сепаратизму можна отримати до трьох років позбавлення волі.
I didn't know about this, and I'll definitely I'll have to check into that.
Я про це не знав.
Um, I do know I have heard of the
Треба розібратися. Головне, що я знаю про, про цю країну, про Чечню, що вони експортують бійців в інші країни.
the country, um, Chechnya. I have heard, all right. The most I know about the Chechens is that some of them are exporting their, they're kind of exporting fighters to other countries.
Ось що мені відомо.
That's as much as I know about them at the moment.
The people who um, criminalize any movement mm, only because it's not uh, on the line of the um, on the power, then okay, uh, lose the possibility to be democrat.
Люди, які криміналізують будь-який політичний рух тільки тому, що він не відповідає лінії уряду, втрачають можливість побудувати демократію.
Ще на початку двотисячних Росія вважалася досить послідовним противником сепаратизму у внутрішній і в зовнішній політиці, нагадує російський правозахисник Олександр Черкасов. Але останнім часом відбувається дещо дивне з огляду на те, що сталося в Південній Осетії в дві тисячі восьмому році та нині в Україні. Це нагадує роздвоєння особистості, вважає експерт.
Оказывается, теперь у нас все хорошо с сепаратистами внутри страны.
Виявляється, у нас тепер все добре з сепаратизмом усередині країни, тобто він переможений, а той, що не переможений, заборонений.
То есть он побежден, а тот, который не побежден, запрещен. Но почему-то мы поддерживаем сепаратистов совсем рядом, в соседней славянской стране.
Але чомусь ми підтримуємо сепаратистів зовсім поруч, у сусідній слов'янській країні. Ця шизофренія посилилася за останні роки і місяці, бо, виявляється, на Близькому Сході ми підтримуємо режим Асада, який навпаки бореться з різними сепаратистами, які виявляються поганими.
Этот, э, эта шизофрения усугубилась в последние годы и месяцы. Потому что, оказывается, на Ближнем Востоке мы поддерживаем режим Асада, который, наоборот, борется с разного рода сепаратистами, которые оказываются плохими.
Логіка? Де логіка?
Логика. Где логика?
Учасників конференції у Москві ці протиріччя не бентежать. Тут за розпалювання сепаратизму в своїх країнах їм нічого не загрожує.